Ой, смачно пахне. Пригощайся, півнику, я пирогів напекла. Курочка набридла без дому світу, пішли мандрувати світом.
Ось ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає. В теплій ранковій імлі тепер всілась бджілка на дубочку в дуплі. Із дупла, немов із хатки, вилітають волохатки.
А до вечора літа, ліниця золота, незнайома, відома, та людей за мандри.
Ось ідуть вони далі зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає, на кущах зеленіє свіже листячко, а між ними ягідки, як червоне намистечко.
Діти несуть чистенько.
Грядку проберу швиденько, щедро квіточки полью і обід собі зварю.
Славі, ідуть двоє, двоє йдуть.
Півнику, когутику, зламай мені прутика, де листочки зеленіші, де ягідочки червоніші.
Хто хто ходить тут в моєму гаї? Хто хто кущики мої ламає? Ходім краще далі. Звірі живуть неволі, вуха в них довгі, а самі сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі.
Пішли далі вони зеленим гаєм, навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя, а курочці дуже хочеться їсти.
Як тільки сонечко зійшло, я вийшла працювати, щоб чисто, чепурно було у хаті і біля хати. На смітник треба віднести лушпайки від горішків. Мітлою гарно підмести і ганок, і доріжки. Півнику, когутику, зламай мені прутика, де листочки зеленіші, де горішків рясніше. Хто хто тут ходить по моєму лісі, хто гілля ламає на моєму Лісі.
Ходім краще далі, тут і звірі живуть зухвалі, вуха китицями, хвіст пухнастий, мабуть, хочуть на нас напасти.
І пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітер дерева колихає, а раптом равлик лізе по доріжці, виставивши довгий ріг.
Курочка пухляна, ще якийсь звір.
Півнику, не лякайся, краще з равликом привітайся. Здоров, здоров.
Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітер дерева колихає, між деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички.
Прошу, прошу до мене в гості. Ось, відпочиньте у моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці. Найкращі яблука, смачні горішки. У вас, певно, втомились ніжки. Довго-довго ж не прогаю, я давно на вас чекаю.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гуся пасла, полювать ходила, я гуся пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А що краще, а що краще була моя хата, треба піти у гайочок квіточок нарвати, треба піти у гайочок квіточок нарвати. Ой, які ж тут звірі, хороші та милі.
Та звірі хороші та милі.
Де ж мені сьогодні буде смачненький обід?
Ось дала вона їм гостинців, лишила у своїй хатинці. А сама побігла по вовка сусіду, щоб запросити його до обіду. Півник і курочка добре поїли і звеселились, що півник навіть почав співати.
Кукаріку, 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 кукаріку.
Так. Джемеле, любий брате, треба курей рятувати, бо лисиця та вовчик братик хочуть ними поласувати.
Годі півнику співати, ви тікайте геть із хати, бо лисичка й вовчик братик хочуть вами поласувати. Кукаріку, кукаріку.
Ти, півнику,
Занадто хоробрий. Хіба ж ти не знаєш цієї лисиці? На... Ось що ж тобі буде за цієї кислиці?
Тікайте швидше з цього кубла, бо ця лисиця страшна та хижа. Вона вас зараз обох заріже.
Та тут же такі хороші звірі. Курочко, поглянь, треба справді мерщій тікати.
А вже лисиця йде до хати, і вовк за нею, страшний і хижий. І радіють, що буде їжа. А вовк з лисицею бігли, бігли, та не знайшли під, під кущами і сліду, і залишилися без обіду.
І все твоє на сцені тільки ролю, сам зазнати в ньому житті. Кожне слово для нас світлий і відкритий образ залишає на серці світ. Кожен діє із нас душі та пороби стати і пісні, і широкий світ.